У Черкасах відкрилась філія антикризового медіа-центру, який дві тисячі п'ятнадцятого року заснували в Краматорську на Донеччині. В його стінах усі охочі зможуть отримати простір для організації власних прес-конференцій, коворкінгу чи інших заходів. Чим працівники медіа-центру займались у рідному місті та чому вирішили зупинитись у Черкасах, дивіться далі. Антикризовий медіа-центр почав роботу дві тисячі чотирнадцятого року як громадська ініціатива, а дві тисячі п'ятнадцятого Тетяна Андрієва, Сергій Попов та Марина Недоруба зареєстрували громадську організацію.
Офіс був як відкритий майданчик медіа для будь-кого, для проведення прес-конференцій, для проведення зустрічей, для проведення круглих столів, для проведення прес-конференцій навіть там представників влади. І навіть ми перед виборами в нас проходили, ну так, дебати не можна назвати, але зустрічі.
Одним із напрямів організації була інформаційна підтримка ключових подій Донеччини, Луганщини та Дніпропетровщини. Медіахаб був простором роботи, спілкування та взаємодії представників влади, громадських організацій і культурних ініціатив.
Коли ми зрозуміли, що ми масштабували свою роботу з початку повномасштабного вторгнення до такого моменту, що у нас журналісти, оператори працюють в різних містах України, з одного боку це великий плюс, бо ми охоплюємо більшу територію і наша аудиторія, яка роз'їхалася по всій Україні, також може отримувати інформацію. Але ми розуміємо, що немає отого, ну, серця, так, навколо якого все б'ється. І ми розуміли, що нам потрібен цей офлайн-майданчик, і ми можемо бути корисні людям.
Через моніторинг та опитування внутрішньо переміщених осіб визначили, що гостра потреба у медіа-центрі є в Черкасах, тому відкрили першу філію саме тут. Приміщення планують модифікувати відповідно до потреб кожного, хто звернеться. Тут нададуть технічне забезпечення, а організації своєю чергою зможуть використати простір для самопрезентації та знайомства.
Ми хочемо, щоб воно було не статичним просто залом для проведення прес-конференцій чи якихось там онлайн-трансляцій, чи ще чогось. Ми хочемо, щоб його наповнювали люди. Тобто під той запит, який буде у організації, ми будемо його перепрофілювати.
На відкриття завітали представники організацій, яким довелося переїхати через війну. Одна з таких – Луганська обласна універсальна наукова бібліотека, нині відома як «Мандрівна». Працівниця Вікторія Шарап каже, відкриття філії – можливість підсилити себе в нелегкий час.
Люди потребують психологічної допомоги, психологічного розвантаження. І ми, як Луганська обласна наукова бібліотека, можемо також запропонувати свої послуги із медіаграмотності, з психологічної адаптації, розвантаження, бо це дійсно така справа, яка зараз потрібно людям.
У Черкасах зараз проживає і начальниця відділу культури Слов'янської міської військової адміністрації та керівниця громадської організації «Студентський театр «Сьомий поверх» Марина Олійник. Вона навчалась із представницею медіа-центру в Академії громадського активізму. Після повномасштабного вторгнення, дізнавшись про відкриття філії, пані Марина зраділа.
Мені дуже приємно, що сьогодні я дізналася вчора, що в Черкасах, там, де я вже майже рік знаходжуся, відкривається такий крутий центр. Я думаю, що це буде для всіх прекрасно, і для черкащан, і для громадських організацій, які сюди переїхали, тимчасово тут знаходяться. Я думаю, що це буде дуже плідна співпраця.
Працівники антикризового центру знімали матеріал і про учасників гурту «Конець Юля» зі Старобільська. Зі слів менеджерки Анни, у Черкасах не вистачає таких місць.
В Черкасах, напевно, не вистачає саме такого більш а, формалізованого простору для а, подій, які б могли а, створити а, певні а, активісти, які знаходяться тут. Але, знаєте, а, є такі простори, де більш неформальна атмосфера, обстановка, тобто там пуфи, таке все. Але інколи потрібен саме цей формат, коли там є мікрофон, коли там є ця мультимедійна дошка, коли там є проектор.
Людмила Проценко – черкащанка. Зараз жінка волонтерить та знає багатьох переселенців. Тут, каже, хоче познайомитися з новими людьми.
Мені самі захотілося познайомитися більше з тими людьми, які до нас приїхали, тому що, маючи вже досвід спілкування з вимушено переміщеними людьми, які живуть у нас в Черкасах з чотирнадцятого року і залишилися, я знаю, що це дуже чудові люди. І завдяки ним наше місто дуже отримало потужний такий ресурс, тому що люди із своїм баченням запропонували свої дуже цікаві ініціативи.
Відкривши філію в Черкасах, працівники антикризового медіа-центру сподіваються повернутись додому, а філію зробити початком розширення. Центр знаходиться за адресою Небесної Сотні тридцять три дріб один, мінус перший поверх, офіс два. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».